Доброго дня, ми на каналі Волинський пасічник. У нас початок квітня, дуже гарна погода і настав час трішки розширити наші бджолосім'ї. Ну, звичайно, кожному конкретному випадку треба дивитися на силу бджолиних сімей. Не скрізь треба додати рамки, але тому що ще будуть холода, передають навіть найближчими днями там близько 0 градусів, і, можливо, це похолодання буде затяжним. І якщо ми сильно розширимо рамки, тому тоді у нас можуть бути проблеми з розплодом, розплод може захолонути, і це вже буде причиною різних хвороб і послаблення бджолиних сімей. Але ми, коли в березні робили ревізію, ми зжали наші сім'ї плотніше, залишили там по 5-6 рамочок, і тому в нас не буде найближчих 2 неділі вдома, тому ми будемо все-таки зараз розширяти обережно сім'ї. Ну і на прикладі цієї сім'ї ми покажемо, як ми будемо неї розширяти. Ми ще в неї не заглядали, зараз ми неї відкриємо, побачимо, скільки ми дамо сюди рамочок. Одну чи дві, чи, можливо, зовсім не будемо давати. Одне важливо сказати, що в цей період ні в якому разі не можна ставити рамки в розріз. Тобто розривати гніздо, розривати розплід не можна це робити ні в якому разі. Тому давайте подивимося, що у нас діється в цій бджолиній родині. Так, він підійде ближче. Сімейка в нас розвивається. В нас тут поки що 5 рамочок, але ми бачимо, що бджілки сидять і за заставною, і зверху рамочок. Видно, що матка працює дуже добре. І, звичайно, таку сім'ю ми розширимо. Глянемо, скільки у нас тут меду, скільки у нас тут розплоду. Ось бачимо, бачите, якщо вже на заставній от так плотно сидять бджілки, тоді, звичайно, таку сім'ю треба розширяти. Крайня рамка в нас переважно медова. Ось бачите, скільки меду у нас ще залишилось. Навіть є вже розплід. Ось фрагментик розплоду, є свіжий пилок. Тобто бджілки працювали чи на ліщині, чи на лозі, на вербі. Є практично вся рамка в пилку і невеличкий фрагмент розплоду. Якщо вже є розплід на крайній рамці, звісно, таку сім'ю ми будемо розширяти. Враховуючи те, що нас не буде близько 2 тижнів вдома, ми будемо давати цій сім'ї відразу 2 рамки. Ось бачимо, у нас є і закритий, і відкритий розплід. Дуже гарний розплід, дуже плотний.
У нас фактично на всіх п'яти рамках є розплід. Зараз глянемо на крайню рамку. Від стінки, чи є там розплід. Так, тут у нас мед. З самого краю розплоду нема. А з середини бачимо, у нас є розплід. У нас фактично 5 рамок в розплоді. Це без вагань. В таку сім'ю можна давати відразу дві рамки. Навіть враховуючи те, що будуть холода попереду. Але рамки ми, як я вже говорив, розривати розплід не будемо. У нас є ще частково медові рамки залишилися. Ось такі рамочки. Не зовсім темні, не зовсім світлі, але вони з медом. І ми їх будемо давати в край. В край будемо давати дві підряд. Тобто ми ось цю, враховуючи те, що в нас на цій рамці більше розплоду, значить, бджілки вважають, що тут у нас тепліша сторона, а біля заставної холодніше. Тому ми дві рамки будемо давати підряд з краю. З медом у нас тут все нормально. І ось таким чином ми, враховуючи те, що буде холод, на 2 тижні ми підставляємо дві рамки і 2 тижні ми в цю сім'ю можемо не заглядати. Пізніше, в залежності від погоди, від медоносів, від потенціалу нашої матки, <clears throat> ми вже будемо розширяти цю сім'ю в кінці квітня, на початку травня, можливо, трьома, можливо, чотирма рамками підряд. Якщо настане ройова пора, в цю пору ми вже будемо давати, звичайно, що вощину і, можливо, будемо давати рамки в розріз, щоб трішки збити ройовий стан. Ось такі основні правила розширення бджолосімей на початку квітня, коли ще відбуваються возвратні холоди. І, ну, важливо, щоб був корм. Як ми бачимо, практично на кожній рамці є корм. Ми дали дві рамки з кормом, і матка собі спокійно перейде при потребі на ці рамки і буде, принаймні на передостанній рамці теж буде засівати розплід, навіть незважаючи на те, що холод. І ще один важливий момент. В цьому році ми весною, підійди ближче, покажи, не закривали сітку ні плівкою, ніяким утеплювачем, ні заслінками ніякими. Тому ви бачите, що дуже гарний розвиток бджолиних сімей, дуже гарна концентрація, нема ніякої сирості в вулику, нема ніяких слідів там <clears throat> загибелі бджіл. Сім'я гарно розвивається. Будемо сподіватися, що і інші наші бджолосім'ї в такому гарному стані. До побачення, до зустрічі наступного.